Система очистки ROBAR 250 оснащена мембраною BW 4040. На відео буде показано процес заміни власне самої мембрани, всі супутні маніпуляції та дії, а також заміна лампи стерилізації вихідної води. Перед початком робіт впевнитися в тому, що система очистки відімкнена від мережі електропостачання, а також обов'язково стравити тиск з системи. Перекриваємо вхідний кран. Для стравлення тиску відкриваємо кран. Процес заміни мембрани починається з зняття усіх патрубків, які підводять до мембрани воду. Після того, як знято нижній патрубок, звідси має палитися вода. Це нічого страшного в цьому немає. Від'єднуємо верхні патрубки. У цьому процесі немає нічого складного, так як патрубки мають різний діаметр. Відкручуємо фіксувальні гвинти. Акуратно притримуючи мембрану, знімаємо фіксувальне кільце. Для забезпечення вірного напрямку фітинга помічаємо на корпусі мембрани мітку. Наступне. Розфіксовуємо кришку мембрани через спеціалізовані отвори. На самій мембрані вказано напрямок установки її у корпус. Перед заміною мембрани руки чисто вимити за допомогою дезінфікуючого засобу або працювати в гумових рукавицях. Мембрана має встати чітко на своє місце. Знаходимо мітку. Важливо зазначити, що при встановленні стопорного кільця гвинт нижній і верхній повинні бути в одному напрямку. Затягнувши стопорне кільце, ставимо корпус мембрани з всередині встановленою мембраною власне на саму систему очистки в показаний на екрані спосіб. Піднімаємо мембрану на необхідний рівень для встановлення вхідного патрубка. Фіксуємо стопорне кільце. Встановлюємо вхідний патрубок до клацання. Фіксуємо кліпсою. Встановлюємо патрубок виходу пермеату і каналізації. Патрубок вставляємо до клацання. Патрубки мають фіксуватися спеціалізованими кліпсами.
Після встановлення мембрани в зворотньому порядку відкручуємо спочатку кран подачі та перекриваємо ось цей кран. Дивимося на ротаметри розходу і відкриваємо їх до максимуму. Візуально буде видно, що вода все ще насичена киснем, тобто мембрана проходить процес розповітрювання. Цей процес триває близько 3-4 хвилин. Візуально стане видно, що пухирці повітря будуть виділятися з меншою інтенсивністю. Візуально стане видно, що пухирці повітря будуть виділятися з меншою інтенсивністю, і це буде видно на ротаметрі розходу вкиду рідини та рециклу. Після завершення процедури розповітрювання крутимо регулятор скиду на каналізацію та піднімаємо шкалик, показник до помітки двійка. Наступний регулятор регулюємо за допомогою ось цього манометра. Тиск на ньому повинен бути від 8 до 10 атмосфер. Іншим чином стрілка має бути між позначкою 0,8 та 1,2. Цей регулятор ми крутимо, звіряючись з цим манометром. Регулятор рециклу ми звіряємо з показниками цього манометра.